Полгода мы вот так вот не развивается, да. Да, лежит. Так попал. Зять говорит, в подвале сидеть, мы посидели, за мной Наташа. А бетонные эти самые, я говорю, Наташа, не дай бог, вот так это самое, останемся жить,
Нет, но Тамара Андреевна, вы же опытный человек, вы мудрая сестра, вы же видите, ну, нужно уметь говорить нет, а я не всегда это умею.
мы не этого бетона. Что будет, будем
Вітаю, братья и сестры, Церковь Божия, слава нашему Господу Иисусу Христу. Рады видеть всех э, в эту весеннюю, весенний день, да? Хотя не очень-то и похож, похолодало, но, тем не менее, в любом случае, весна. И, знаете, мы живем, как говорили уже много раз, сейчас в контексте э, Пасхи, и поэтому, в принципе, всегда говорится о Христе с этой кафедры. Ну, я хочу зачитать стих, который всем известен. Я думаю, даже э, известен, многие знают его на память, даже я со своим склерозом знаю его на память. Знаете, э, а чего я его знаю на память? Я уже когда-то говорил, что вот, э, как-то слушал свидетельство одного человека, э, который из-за этого стиха, по сути, обратился к Богу. И он рассказывал, как это было. А рассказывал он, ну, это было, ну, неважно, это даже в Николаевской области было, скажем. И э, церковь, молодая девчонка, которая там, ну вот, э, только обратилась к Богу, там совсем немного времени прошло, как она стала христианкой. И это были там начало двухтысячных, когда э, евангелизация церкви устраивали постоянно. И церковь после служения пошли на рынок с таким евангелизационным служением раздавать э, брошюрки. Ну, помните, все это многие делали. И вот они там взяли эти брошюрки, разошлись там, рынок это был, разошлись по рядам, раздавали людям, прохожим, рыночное время. И вот эта девчонка, закончились у нее брошюрки, и она... А этот мужчина увидел, что она раздавала, он неверующий был до того времени, что она раздавала эти посылки. Ну и как бы, как большинство мирских людей, хотел немножко посмеяться над этой молодой христианкой. Ну и подошел к ней, там начал задавать вопросы, э, ну всякие там, может быть, не совсем <clears throat> нормальные, скажем так. А, естественно, эта девочка перепугалась И отвечала ему одним единственным стихом из Библии, который она на тот момент знала на память. И стих этот звучал так: «Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, чтобы каждый верующий в Него, чтобы тот, кто верует в Него, не погиб, но имел жизнь вечную». И вот пока он там задавал свои, ну, хотел ее там, как бы, по его мнению, вывести на чистую воду, она ему несколько раз повторила этот стих, и больше она с перепугу ничего ему не сказала. Ну и они разошлись, и этот мужчина пришел домой, и у него в голове вот этот стих, который это дитё ему говорило. И он думал, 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 не знаю, что с ним происходило, но, естественно, это уже Божья работа была через его слово. И этот мужчина пришел в церковь, там в ближайшее время покаялся, и вот он рассказывал такое свидетельство, когда он хотел э, ну, что-то сделать плохого, но Бог это обратил во благо его душе. Поэтому это действительно самый такой золотой, можно сказать, великий, ну, все стихи, да, все Писание написано богодухновенно, но есть такие стихи, которые вот в этом одном, э, в этой одной фразе, скажем так, вся суть Евангелия, вся суть бытия, вся суть жизни, для жизни человека. Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы каждый верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. И поэтому, слава Богу, что тут сидят те люди, которые поверили этому и, соответственно, имеют жизнь во Христе вечную. Аминь.
Аминь.
Друзья, давайте сейчас помолимся перед началом.
Дорога церква, брати і сестри, вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Мир вам.
А ты же, ты же проповедуешь второй.
Ми зараз помолимося. Я хочу привітати вас з цим святом. Знаєте, що це за подія?
Я знаю,
Знаєте. А де ваші верби?
Під снігом, під снігом верби.
Ви з пальмами. Це не просто якийсь день, звичайна неділя або незвичайна. Це дуже таке духовне свято для кожного з нас. Бо коли ми дивимося на цю картину, як Христос в'їжджає в Єрусалим, і люди приймають його, вітають його, то ми розуміємо, що скоро вся ця толпа, яка окружає Ісуса Христа, буде проголошувати інші слова.
І буде бажати інших дій, не слави Божої, а смерті для Сина Господнього. Але Бог іде по своєму плану, і нічого його не зупинить. Бог вершить історію людства. Але ми з вами робимо кожен день вибір. Сьогодні ми зробили гарний вибір. Ми прийшли в Дім Божий, щоб разом прослухати Євангеліє, помолитися, подякувати Богові за тиху ніч. І це милість Божа, яку ми бачимо кожен день. Амінь. Давайте встанемо, попросимо Божого благословіння. Хай Бог почує не тільки наші громкі молитви, спільні молитви, але й молитву кожного з нас, бо я знаю, що вам є за що дякувати Богові. Кожному з нас є за що дякувати Богові. Є.
Бачу Бога кожен день, як відкрию вранці свої очі, в дивнім небі голубім, перевеслі золотім, як промінь сонця, всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, будь на небі, на землі, благословен всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава.
Пожалуйста. Давайте ми запросимо сюди діаконів і е, Толя і Костя, вийдіть, будь ласка, у нас зараз буде перевірятися наша віра. Моя віра і віра Толі. Ні. Не ноги ми. Бо ми стільки приготували чашок, сказали, що буде мало людей, і тому не хватить, да? Провіримо зараз. Добре. Давайте ми прочитаємо те, що ми завжди читаємо. І традиційне місце. Тільки на українській мові я хочу прочитати з першого послання Коринтянам, Апостола Павла з одинадцятої глави. Адже я прийняв це від Господа і вам передав, що Господь Ісус цієї ночі, коли був виданий, взяв хліб і, поблагословивши, переломив і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Робіть це на спомин про мене. Так само й чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша – новий завіт в моїй крові. Робіть це щоразу, коли будете пити, на спомин про мене. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки Він прийде. Так що хто їстиме цей хліб і питиме Господню чашу недостойно, буде винний супроти тіла і крові Господньої. Тож нехай людина випробовує себе. І так.
Великие чудны дела Твои, Господи Боже Вседержитель. Праведны истины пути Твои, Царь святых. Великие чудны дела Твои, Господи Боже Вседержитель. Праведны истины пути Твои, Царь святых.
Вітаю.
Ты вот что такое радость? Ты эту радость видишь?
Що
Ты радость видишь? Ты не видишь, но ты знаешь, что душа радуется. Да?
Христос.
Воскрес!
Христос Воскрес?
Воскрес!
Так? Христос воскрес! Слава Господу Богу нашому, що Він не залишиться в могилі, що Він воскрес і явив для нас приклад. І про це свідкує все Євангеліє від початку до кінця. Слава Господу! Я запрошую тих, хто в коридорі, заходьте, будь ласка, ми будемо починати наше служіння. Сьогодні величезна програма, ми будемо співати. В кінці взагалі буде неожиданність для всіх.
Ось. Але давайте ми попросимо Божого благословіння, Божого, Божої присутності, того воскресшого, який і зараз живе, діє, працює серед народу свого, щоб він був тут. Христос з нами, так? Амінь. Давайте помолимося. Дякуємо Тобі, славимо Тебе, наш Господь, наш Цар, наш Спаситель, що Ти, Боже, не залишився там, в тій темній сирій могилі. Ти воскрес, Господь, Ти переміг всі гріхи, Господь, Ти переміг саму смерть, Ти переміг ад. Ти воскрес, Боже, і явив свою силу, свою владу над смертю, над гріхом. І, Боже, ми це бачимо. Ми бачимо в своєму житті, Господь. Я бачу це в житті моїх братів і моїх сестер, Господь. Коли з негідних людей, грішних людей, злих людей Ти робиш своїх служителів. Ти даєш помазання Духа Святого, терпіння і любов, і силу служити тим, хто, можливо, і не любить нас, Боже. Але Ти полюбив нас, і Твоя любов живе в нашому серці. І силою воскресшого Господа ми слугуємо, як церква, тут, на цій землі, чекаючи Твого приходу, чекаючи Твого явлення, другого пришестя, так, як Ти обіцяв. Як Ти обіцяв, що Ти перший раз не залишишся в гробниці і підеш на небо, так ми чекаємо Твого другого приходу. Укріпи нас, утверди нас в цьому і благослови нас, Господь. Хай народ Твій, діти Твої, вони прославлять Твоє святе ім'я. Не тільки на цьому місці, а по всій землі, Господь. І ми дякуємо Тобі за таку можливість святкувати це свято, Твоє свято, разом з усім людом на цій планеті, Господь, в один день, в один час. Христос воскрес!
Воистину воскрес!
Славимо Христа Воскресшого! А сьогодні незвичне буде служіння, далі ви все побачите самі. Але прочитаю з Євангелія від Іоанна декілька віршів. Знаєте, я сьогодні так зайшов в це приміщення і спочатку присів серед ангелів. Ось. А потім подумав, що я ще живий, я тут ще не, не вхожий в цю категорію святих, які бачать Христа воочию. Тоді присів серед свідків Христових. Ви ж свідки Христові? Ви вірите, що Христос воскрес? Ви знаєте, що навіть учні цьому е, е, не завжди довіряли і не завжди вірили в це. І знаєте, що сьогодні неділя особлива в нас, правда? Як вона називається в нашому народі?
Поминальна або Фомина неділя, да? А чого Фомина? Бо є такий персонаж. После восьми дней были в доме ученики его, Фома с ними. Пришел Иисус, когда двери были заперты, стал посреди них и сказал: «Мир вам!» Потом говорит Фоме: «Подай перст свой сюда и посмотри на руки мои, подай руку твою и вложи в ребра мои, и не будь неверующим, но верующим». Фома сказал ему в ответ: «Господь мой и Бог мой». Иисус говорит ему: «Ты поверил, потому что увидел меня. Блаженны не видевшие и уверовавшие». Братья и сестры, вы верите в то, что Христос воскрес? Значит, вы блаженны. Мы Его не видели, но мы уверовали через Слово Его. Это милость Божья, которую Бог сегодня даровал нам, чтобы мы увидели все вот в действиях наших друзей, которые пришли с нами поделиться этой радостью о воскресшем Христе. Поэтому давайте помолимся, чтобы Господь благословил. Сегодня будет много необычного в церкви, но будьте готовы, что Бог с нами, и Он будет творить свою историю. Батько наш Небесний, славимо Тебе, поклоняємось Тобі єдиному, Господь. Дякуємо Тобі за те, що Ти воскрес, що Ти розторг узи смерті, Ти вийшов з тої могили і подарував нам надію на вічне життя, Господь. Дякуємо за те, що в цьому земному житті, в нашому гріховному житті, Ти воскресив нас від наших гріхів, Ти поніс їх на Голгофський хрест, Ти розіп'яв їх, Господи, Ти змінив життя наше. І я вірю, що кожен, хто з вірою прийшов до Твого Голгофського хреста і побачив Тебе, страдаючого Месію, і хто вірою прийняв Тебе в своє серце, той вже, Боже, має участь в Царстві Твому Небесному. Дякую Тобі за все. Дякуємо, Господи, Ти благий, Ти добрий, сьогодні дарував нам такий прекрасний день. Захисти і благослови і нас, і церкву Твою, і країну нашу, Господи. Все віддаємо Твої святі руки і маємо надію тільки на Тебе, бо Ти єдиний, хто є переможець. Слава Тобі за все. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Будемо уважні.